І друге важливе правило по прибиранню. Дім не має бути джерелом стресу, і прибирання також не має бути джерелом стресу. Дім – це наше місце сили, а прибирання – це дія, яка також дає нам силу. І зовні ми мало на що можемо впливати, а усередині нашого простору ми можемо.
Відео «Мотивашка на прибирання». Сьогодні у нас друга серія великого розмитлошення вітальні. Це душа дому. Тут ми відпочиваємо, створюємо щасливі моменти. Місце, яке передає настрій господарів. Тому так важливо створити тут правильний психоемоційний стан. Вітаю вас, я Serbin Ірина, люблю прибирати і чистий простір.
Я за те, щоб у нашому домі нам завжди було затишко, щоб це не був осередок стресу, тому те, що за дверима ми все забиваємо, коли ми приходимо додому, ми розслабляємось. І навіть таке дійство, як прибирання, ну, хочеш не хочеш, його потрібно робити і досить часто. Тому створюємо затишну атмосферу, включаємо музику і починаємо прибирати.
І ділюсь своїми ідеями, як прибираю я. Це завжди зверху вниз. Я проходжу по всім куточкам, збираю павуків, павутиння, яке тут назбиралось, тому що я тут прибираю не кожен раз, а тільки коли велике розмотлошення. Далі я переходжу на вертикальні поверхні, і тут також збирається пил, тому ретельно все протираю, включателі, виключателі проходжусь, переходжу до батареї, мию батарею, все, що навколо неї, і переходжу до вікна. Коли відкривається вікно, сюди залітає пил, тому тут прибираю ретельно і також протираю зараз зима, конденсат на вікні. Далі по периметру пилосошу плінтуса і протираю їх тряпочкою. І, ну що, відкриваємо шафи, але так не хочеться їх відкривати, адже за закритими дверима там все ідеально. Ну, я знаю, що там є що прибирати, тому пилосошу, протираю, побутову хімію я не використовую, тут оцет і вода. І далі я дістаю тяжку артилерію, це інструменти. Я у них не дуже розбираюся, але, знаєте, ну хочеться, щоб і там був порядок, тому беру консультацію у чоловіка і починаю перебирати там. Тепер все гарно, закриваємо і переходимо до рослин. А рослин у мене дуже багато, і кожен листочок я протерти не зможу. Тому раз на місяць, може зараз зимою на 2 місяці, вони приймають душ. От дивіться, вони зараз всі стоять у чергу, хто перший приймати душ. Тому я просто так їх беру, закладаю у ванну і теплою водою промиваю кожен листочок, даю їм відстоюватись. Дивіться, який гарний оцей, але скільки на ньому пилу. Душу вони виглядають дуже гарно, кожен листочок пружний, блищить, і я відчуваю, що їм класно. Також у мене є така дерев'яшка, це просто кусок дерева, який я знайшла у лісі, я її використовую як підставку під вазони. Також її промиваю, тому що там збираються різні павучки, комашки, ну, у мене є таке вдома. І тепер центр нашої вітальні – це диван. Я думаю, у кожної вітальні є свій диван, і, можливо, він стоїть не у центрі, але він точно у центрі вашої уваги, тому що тут проводиться дуже багато часу.
Моя перша кава починається з цього дивану. Також, коли приходять друзі, то осередок для наших зустрічей. Та й просто тут чилиш. Всередині мого дивану є ось така шафка, тут зберігаються ковдри, подушки, тому я починаю зсередини. Пилосошу, все протираю і складаю все назад. Те, що мені не потрібно, я відкладаю і віддаю. Закриваємо і переходжу під диван.
У цього
Дивану немає ніжок, і також він важкий, тому пилосмок сюди попадає не часто, а тільки по таким важливим заходам, як велике прибирання. А це я радію, тому що я знайшла ланцюжок, який давно чекала. Він ховався під диваном. Починаю прибирання спочатку великих предметів з підлоги віником і совком, далі ще я пилосошу і одразу з пилосмоком іде вологе прибирання. І саме вологе прибирання починається і у дивану. Використовую кисневий порошок і натуральну губку люфу, яка створила сама природа. Не використовую поролонові, тому що люфа повністю задовільняє всі мої потреби. Подивіться, яку пінку вона робить. І по всій площі дивану проходжусь. Також я вже попрала накладки на подушки.
Передивляюсь всі тумбочки, коробочки, це аптечка, і тут є ліки, у яких вийшов строк придатності, тож я це все дивлюсь, щоб правильно потім утилізувати у спеціальні інстанції. І це коробочка з ниточками, голочками, ниточки тут часто заплутуються, голочки у різних кутках, тому я це все збираю, ось така коробочка, і все протираю. Також протираю всі горизонтальні поверхні, які є вдома.
І повертаюсь до рослин. Вони вже накупані, стоять на своїх місцях, висохли, і тепер потрібно зробити їм зачіски. Переглядаю кожен листочок, і де є якась хвороба, або пожовкли, або згнили, я це все вичищаю і прибираю. Підходжу до кожної рослинки, і тепер рослинки виглядають доглянутими, а це впливає на весь вид кімнати.
Вітальні, де я прибираю, тут ще є повноцінний будинок, пентхаус двохповерховий, і тут живуть три шиншили, Лоло, Хаймерс і Джавелін. І це повноцінне прибирання. Тут потрібно пропилососити і помити підлогу. Да?
І велике розмотлошення вітальні підійшло до кінця. Фінішую це все вологим прибиранням, а це саме мотлох, який назбирався під час розмотлошення. Я це все віддаю, утилізую або викидаю. Буду дуже рада, якщо я когось замотивувала на прибирання. Якщо вам сподобалось, залишайте ваші коментарі, лайки, підписуйтесь і чекаю вас у наступному відео. Буде розмотлошення кухні. До зустрічі!